Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, під завершення дві тисячі двадцять четвертого року пропоную подивитися сім найкращих нокаутів у надважкій вазі, які я обрав на свою думку чисто по видовищності. Свої кращі нокаути можете написати в коментарях. Ну а ми погнали! Напевно, найбільше припав до душі нокаут від Ентоні Джошуа, який знищив Френсіса Нганну в другому раунді та просто не залишив шансів бійцю М М А. А чого можна було очікувати від бійця, для якого в боксі це всього другий бій? Наступний брутальний нокаут відбувся від Чжілея Джана, який розгромив Деонтея Вайлдера у п'ятому раунді. Бронзовий бомбардувальник пропустив контрхук, від якого у нього підкосилися ноги, через що Вайлдер відвернувся від Джана, а рефері не встиг відреагувати, але маємо те, що маємо. Цього разу в п'ятому раунді Ентоні Джошуа вже сам опинився в глухому нокауті від Даніеля Дюбуа, боксуючи головою в ринг. І хоча Ей Джей виступав явним фаворитом, це не завадило динаміту зробити гучний взривний нокаут. Не обійдемо ми стороною і кривдника, як його часто називають, а саме Мартіна Баколе, який відправив у нокаут Джареда Андерсона. Саме його називали майбутнім королем надважкої ваги. Цей бій також тривав неповні п'ять раундів, ну прямо закономірність. У реванші після нічиї Фабіо Вордлі зробив домашню роботу на відмінно та відправив Фрейзера Кларка в нокаут у першому ж раунді та навіть зламав або вивихнув йому щелепу. Ще один молодий та перспективний боксер, якому пророчать велике майбутнє в боксі, а саме Мозес Ітаума, якому, до речі, сьогодні, двадцять восьмого грудня, виповнилося двадцять років, теж здивував усіх гучними нокаутами, два з яких відбулися у карді Усика проти Ф'юрі. Першого разу його жертвою став Ілля Мезенцев, який зумів протриматися лише до початку другого раунду, але там його опонент знову дістав. Ілля поринув у нокдаун і на цьому суддя вирішив зупинити бій.
Наступного разу Ітаума впевнено розібрався із Демсі Маккіном вже у першому ж раунді, а всього Ітаума отримав чотири дострокові перемоги за двадцять четвертий рік, двічі в першому раунді, двічі в другому. І на завершення подивимося на те, як Джонні Фішер розібрався з Аленом Бабічем за тридцять шість секунд у першому раунді. Бабіч, який спарингував з Тайсоном Ф'юрі, схоже, нічому не навчився та пішов протирати підлогу. Підвестися він все ж таки зміг, але рефері не дозволив продовжити бій. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!